Попри те, що Тернопільщина – область порівняно спокійна, міліція все ж на поготові, оскільки стверджують, є чимало шансів дестабілізувати ситуацію в Україні, особливо в період місцевих виборів. Тож уже від сьогодні правоохоронці переходять на посилений режим служби. За словами начальника управління Олександра Богомола, працюватимуть правоохоронці без вихідних, а у день виборів цілодобово і навіть у більшому складі. Оскільки задля збереження громадського порядку та перебігу чесних виборів міліція заручилась підтримкою надзвичайників і нацгвардійців, а із зони АТО відкликали навіть свій зведений загін.
Активно проводимо роботу по виявленню можливих загроз, виявленню можливих терористичних десь загроз. Активно проводимо роботу по виявленню зброї і вибухівки для того, щоб десь передбачити, перешкодити таким випадкам.
Це посилення чергових змін пожежно-рятувальних підрозділів, тобто буде подвійний караул чергувати на цей період, який зможе як реагувати на надзвичайні події, ситуації в штатному режимі, тобто на пожежі, інші події, а також резервне відділення буде чергувати для реагування на всі події по виборах, на виборчих дільницях, які можуть виникати на цей період.
Особлива увага до цьогорічних місцевих виборів у правоохоронців пов'язана із ситуацією в країні. Та це не єдина причина. Важливим аспектом цьогорічного голосування залишається його чесний перебіг.
Створено на території області 466 територіальних виборчих комісій, це одна обласна, 17 районних, 14 міських, 8 селищних, 426 сільських, також 26 виборних комісій для проведення виборів в новоутворених об'єднаних громадах. Крім цього, в області утворено буде 1181 виборчу дільницю, де буде проводитись голосування. Загалом у нас по області получається 1673 виборчих дільниці. Значна кількість особового складу, майже всі, скажімо так, десь одиниці вилетять, будуть залучені до охорони громадського порядку і забезпечення законного, належного проведення цих виборів.
Сьогодні правоохоронці вже працюють, так би мовити, у передвиборчому режимі. До прикладу, фіксують та реагують на порушення, допущені політичними кандидатами, такі як нечесна агітація чи непрямий підкуп.
Тобто винна особа повинна сказати, що я тобі даю цей продуктовий набір або даю інше матеріальне благо, проголосуй за такого-то кандидата. Це буде прямий підкуп виборця. Якщо роздається продуктовий набір, а там йде реклама, а нема прямого підкупа, що голосуй за цю особу, це не буде криміналом.
Правоохоронці наголошують, спроби вплинути на результати голосування для нечесних політиків і громадян можуть закінчитись притягненням до кримінальної відповідальності.
Підкуп виборця Які, можливо, будуть, знову ж таки, якщо це група осіб, якщо це учасники комісії беруть участь в цьому, знову ж таки, відповідальність позбавлення волі від 5 до 7 років. 158 значком 1 – це використання виборчого бюлетеня чужого, кримінальна відповідальність позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю на строк від 2 до 3 років.
Нагадаємо, від сьогодні у Тернополі починається також прийом заяв у поліцію.